За будинок позвонили знайомі із села, які прибув, приїхали тоді в село забрати свого загинувшого сина там. Його вразили F P V-дроном ворожим. І просто побачили те, що криші вже в будинку нашому, ну, батьківському будинку вже немає. І так само в бабусиному будинку вже також були якісь там пошкодження мінімальні. Ну, на душі дуже було якось так сумно. Ну, я там провів дитинство, я там виріс, і воно взагалі так дуже сильно шкребе зсередини.
Валентин – уродженець Дніпропетровщини, вже сьомий рік несе службу у сто п'ятому прикордонному загоні. Від початку повномасштабного вторгнення він воював за Чернігівщину. Тепер має тут власне житло, але зізнається, почуття дому тут ще не з'явилось.
Відчуття зовсім не ті, які там були у себе на, в селі. Ти всіх знаєш, все, а зараз нове місце, мінімальні знайомі, там сусіда дізнався, як звати, ну і все так. Найважчий момент – це коли ти перебуваєш безпосередньо на позиції, а прилітає десь ззаді, і ти розумієш, що там дитина твоя, якої один рок, рік, і дружина, і в тебе більше нікого немає тут. Щоб позвонити, попросити допомогу, щоб хтось зустрів хоча б, щоб були разом.
Попри виклики, які щодня приносить війна, люди на Чернігівщині продовжують дарувати щиру підтримку та вдячність.
Чаще всього це таке тепле відношення. Бували такі ситуації, бабуся виносить ту картошку, кавун, ти їй кажеш, ну не треба, там бабуся, лишіть там у себе, давайте ми вам там тушонки дамо краще. Ну, люди теплі, і вони розуміють, хто їх захищає.
Велика війна – це випробування, яке проходить уся країна. І хоча кожна історія має свої особливості, її слід відчуває кожен. Особливо це знають родини військовослужбовців, адже ворог забирає в них найцінніше – час, проведений разом.
Життя змінилось дуже сильно, дуже багато травм, таких, ну, не те, що травми, ну, розстройств, змінилося світосприйняття за того, що просто, ну, більшість, за чого це змінилося, за того, що ти розчарувався в людях, просто, ну, які тобі нож в спину загнали. Думки тільки про сім'ю. Сім'я, родина, безпосередньо дитина, що якщо просто здатися і це все буде смерть побратимів, це буде просто напрасно. Час проведений з сім'єю. Більшість моментів просто були втрачені, як дитина почала ходити. Це все на відео. Слова перші.
Мріючи після перемоги подорожувати з сім'єю Україною та Європою, Валентин водночас визнає – слово «перемога» завжди залишатиметься болісним, адже воно пов'язане не лише з радістю, а й з тяжким усвідомленням, якою ціною вона далася.